Полинь — чудо рослина від багатьох хвороб. Надаю рецепт очищення нашого організму від паразитів. Два варіанти самої підготовки приготовлення нашого рецепту. Це є порошок ось цього цвіту полині. Лікувальний іменно є цвіт полині. Це серебриста полинь. Полині є дуже багато видів, а це серебриста. Ми знімаємо цвіт у кавомолку і отримуємо відповідно порошок. Порошок, на мою думку, більш ефективний. Зараз поясню чому. Закидаємо в склянку, заливаємо кип'ятком на двадцять хвилин, охолоджуємо і перед самим сном уживаємо повністю порошок, повністю всю суміш. Для того, щоб цілу ніч наші паразити харчувалися. Ви так же само, дозировка така сама, берете цвіт, закидаєте в склянку і так же само вся процедура йде. Різниця у ефективності, на мою думку, краща, тому що ви, коли будете користуватися другим варіантом, то ви тільки будете випивати рідину. Ефект практично такий самий, але, на мою думку, це краще, тому що все-таки е, там діє уся і рослинка, і рідина. Вибирайте ви, як, яким вам методом краще лікуватися. Але хотів, щоб звернути увагу до всіх, кого немає полині і є бажання лікуватись іменно цією рослинкою. Мені на Viber скидайте адресу вашої пошти на, по номеру нуль дев'яносто шість п'ятсот п'ятнадцять вісімдесят чотири нуль сім і я вам вишлю оце чудо букетик, який називається полинь. Ціни ніякої не встановлюю. На ваш розсуд, яку ціну поставите, така і буде. Нижче буде картка, якщо захочете, перерахуєте кошти. Якщо не перерахуєте, проблем немає ніяких. Раз у неділю користуємося постійно все життя. Не слухайте великих професорів і радників.
що це забагато і так далі. Вибір робите ви. Крім вас, ваш організм більше ніхто не знає краще, чим ви. Тому рішення приймайте, якою медициною лікуватися – народною чи традиційною. Народною медициною лікуюсь більше тридцяти п'яти років, забув дорогу до аптек і лікарень і є перед вами таким, як є. Не користуюся ніякими медикаментами абсолютно на протязі всього цього часу. Ще раз говорю, вибор вибираєте ви. Але для того, щоб ми мали здоров'я кожний день та лікування ефективне, ми повинні, лікуючи любий орган, який по любому рецепту народної медицини, потрібно обов'язково мати позитивні емоції. З голови починається наше здоров'я. Здорове харчування починається з балансу водички. Три рази в день п'ємо водичку п'ятдесят градусів за годину до їди. Водичку обов'язково додаємо цих три компоненти. Це є чайна ложечка меду, це є три грама солі і дві чайних ложечки яблучного оцту. Повірте, ці компоненти працюють на всі органи. Випробовано більше п'ятнадцяти років, діє дуже ефективно. Чистим кишечник один раз на неділю, содою дуже ефективно, де чиститься і тонкий кишечник, і товстий кишечник. Паразитів рецепт ви отримали. Фізкультура, яка приведе в рух наші м'язи і суглоби. Обов'язковий атрибут для нашого здоров'я. Тільки при комплексному підході, люблячи себе і своє тіло, ви зможете мати чудове здоров'я. Гарного дня і мирного неба!